Великодня тема у творчості славетного українського реаліста Миколи Пимоненка була не лише серед головних, а й між найзагадковіших. «Ранок Христового Воскресіння» – картина, яка закріпила за Пимоненком славу одного з провідних реалістів, ставши сенсацією на виставці в Академії. А що це за робота і чому вона настільки схожа на «Ранок Христового Воскресіння»? Невже й церква та ж сама? Вражає, що обидва полотна загарбані московитами, а друга ще й викрадена з Херсонського музею. У них є третя близнючка, і вони позначені майстерними світловими ефектами, увагою до етнографічної складової, реалістичним прагненням охарактеризувати усіх персонажів. Однак мають вони й багатозначні відмінності, та ще й римуються з іншою роботою Пимоненка, ось цією, і про неї я також розповім дещо дуже цікаве, адже вона стала сенсацією уже в Європі. Тож раджу додивитися до кінця. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і тисніть на дзвіночок, а іще пишіть відео, про які саме картини або митців ви би хотіли побачити на нашому каналі. До написання «Ранку Христового Воскресіння», інша назва картини «Великодня заутрення», Пимоненко пройшов тривалий шлях. Він здебільшого складався з дивовижних перемог, але були й спроби поставити його талант на службу імперії, яким Пимоненко на шкоду кар'єрі відчайдушно опирався. І саме ця картина стала його остаточною відповіддю на питання, що є для нього головним – академічне визнання та карколомна кар'єра у столиці, чи любов до рідної України, її тихого ідилічного життя з прихованою внутрішньою напругою. У центрі композиції ранку трійко дітей. Художник вхопив мить, коли дівчинка у синій сукенці пропонує своїй білявій візаві погратися в усім нам чудово відому з дитинства великодню гру на вбитки, тобто цокнутися крашанками. А та недовірливо зиркає в бік потенційної опонентки, насторожено притискаючи власну крашанку до грудей. Цікава мізансцена, яку легко було роздивитися на виставках на цьому величезному полотні розміром 1,5 на 2 метри. Але чому дівчинка в червоному строї така насторожена? Боїться втратити крашанку? Адже правила гри жорстокі, котра виявиться міцнішою, та й переможе, тобто її власниця зможе забрати крашанку суперниці собі. Чи ж, може, вважає, що діти навпроти змовилися проти неї? Або ж, може, характер у неї такий? А як ви вважаєте? Однак, крім центральної сцени, полотно рясніє прикметними типажами. Ось іще одна дівчинка. Вона заснула на руках в однієї зі старших жінок, які, натомившись в очікуванні, присіли на траві.
Обидві вдягнуті в намітки. Дуже цікавий український головний убір, а ось іще одна жінка в ній. Між собою та іще з групою дітей вони ніби створюють трикутник, поза яким будується решта композиції. Хоча логічніше навіть припустити, що верхівкою кута є скоріше цей парубок, повернутий до нас обличчям, який проламує четверту стіну не згірше від оцього хлопчини, персонажа картини Івана Соловйова, про яку ми розповідаємо в цьому сюжеті. Цей хлопчина намагається протиснутися до церкви у величезному натовпі, в якому прямують і старі, і молоді, усі зі свічечками. Найстарші вже зморені присіли відпочити, а повна сил молодь весело спілкується, як от ці подружки. А також їхній кавалер, подивіться, який у нього бешкетно-бурсацький вираз обличчя. Навпроти цього тріо стоїть іще одна доросла дівчина, схоже, приставлена наглядати за дітьми, адже становить із ними цілісний композиційний елемент. Дуже цікавим є іще один елемент картини – приготоване до освячення. Адже Пимоненко тут проявляє своє захоплення етнографією, намагаючись зафіксувати те різноманіття, яке українці приносили на великоднє освячення. Є тут навіть традиційне запечене порося, але передовсім запалені свічки, що вказують, що освячення от-от розпочнеться, а також паски та крашанки. І що цікаво, паски не з глазурованою верхньою частиною, як було прийнято у місті, що можна побачити, наприклад, на цьому полотні Пимоненкового сучасника і ще одного українського художника, харків'янина Петра Левченка, натюрморті «Святковий стіл». Бачите, як тут з імпресіоністською розкутістю зображено пасочку, вишукану міську, тендітну. А як отут, у Пимоненка, кожна величезна, зараз такі рідко можна побачити. Микола Пимоненко писав цю роботу в селі Малютянка за кількадесят кілометрів від Києва, страшенно ображений на Петербурзьку академію. Художник народився 1862 року у Києві, зростав на Пріорці, зараз це район Куренівки. Він був внуком кріпака і сином іконописця Корнилія Даниловича, який споруджував вівтарі та розписував церкви. Дуже цікаво, що це ріднить Пимоненка з ще одним геніальним українцем – Іллею Ріпиним, який згодом став йому мало не янголом-охоронцем. Адже, як і Ріпин, Пимоненко в юності вчився в іконописній школі, однак із часом обрав серйозніше навчання. Адже в Лаврській школі юного Пимоненка запримітив засновник і директор Київської рисувальної школи Микола Мурашко, до речі, друг Іллі Ріпина з часів академії. Свого часу він намовив українського мецената Івана Терещенка надати кошти на відкриття Київської рисувальної школи, що за чверть століття склало понад 150 тисяч рублів. Дуже немаленька сума. І саме в цю школу талановитого Миколу зарахували на безоплатне навчання.
Влітку 1881 року школу на запрошення свого друга Мурашка відвідав сам Ілля Ріпин. Дослідник Олександр Рудяченко переповідає таку історію. Завітавши в головний клас, високий гість, котрий сам колись починав іконописцем, зупинився за спиною одного молодика, оглянув композицію, зненацька вхопив палітру і пензель та дописав образ Христа, над яким саме трудився Микола Пимоненко. Для початківця втручання майстра стало благословенням на художній студії. Ту науку він не забував усе життя. Іншим авторитетом для Пимоненка був, звісно, Микола Мурашко, який не раз звертався до Ради Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербургі із проханням надати його вихованцеві звання учителя малювання. І якраз у 1881 році екзаменаційні роботи Миколи Пимоненка надіслали до Санкт-Петербурга. І з грудня, за рішенням її ради, українець отримав диплом учителя малювання у нижчих загальноосвітніх навчальних закладах. Це було першим кроком, адже наступного року молодий митець вже стає вільним слухачем в академії. Звісно, щоб мати якийсь статус, потрібно було здобувати офіційну освіту, і вона на тоді була лише в Петербурзі. Однак серед однокурсників Пимоненка було чимало славетних українських художників, зокрема Сергій Васильківський, Михайло Ткаченко, Михайло Беркос, а іще Валентин Сєров та Михайло Врубель, доля яких була тісно пов'язана з Україною. До того ж, Микола Пимоненко навчався в натурній майстерні українського живописця академіка Володимира Донатовича Орловського, полотна якого обожнювала імператорська родина Олександра III, склавши серйозну їх колекцію. До речі, гляньте, Володимир Донатович закликає вас кинути донат на Збройні Сили України. Серед викладачів Пимоненка був і його янгол-охоронець Ілля Ріпин. Однак столиця імперії гнітила молодого українця. Пимоненко до того ж мав проблеми зі здоров'ям, тож, вочевидь, скористався цим як приводом покинути академію, в якій до того ж його цькували за українство. Водночас за успіх у малюванні його твори відзначили двома малими та однією великою срібними медалями. При його хворобі, сухотах, Пимоненку, звісно, варто було би оселитися десь в Італії або принаймні в Криму. І, як підказує практика, якби він проявив свою активну лояльність до академії, він міг би розраховувати на стипендію. Однак художник обрав Київ. Кажуть, через безгрошів'я та літніх батьків, що ж, можливо, але й фактору ностальгії за батьківщиною я би тут не відкидав. Відтоді резиденцією художника на довгі роки стало село Малютянка поблизу Києва, і місцеве повітря та ідилічне повсякдення, вочевидь, стали йому важливими стимулами до життя. 11-річним підлітком Микола допомагав батькові оформлювати місцеву церкву, а за 15 років він почав регулярно працювати тут, аж до кінця свого життя, і створив тут понад 100 своїх робіт. Серед них «Ранок Христового Воскресіння», на якому і схоплено образи мешканців Малютянки. Зокрема, ось цієї білявої дівчинки в червоній сукенці. Чи ж не вона є героїнею і цього полотна Миколи Пимоненка «Брід»?
Що ж, можна було би припускати, якби не різниця між цими полотнами аж у 10 років. Але й історія Броду цікава. Ми про нього розповідаємо у нашому одному з попередніх сюжетів. Картина «Святочне ворожіння» стала одним із перших шедеврів Пимоненка, і вона якраз і написана у малютянці. Виставлена на академічній виставці 1888 року, ця робота високо була оцінена і критиками, і публікою. І попри все це, Пимоненко на той час не мав навіть можливості викладати в гімназіях і початкових художніх закладах. Він подав відповідне клопотання, але йому відмовили. При цьому неофіційно повідомили, мовляв, надто вже він зосереджений на українській сільській тематиці. Якось непрестижно. Тобто це буквально була цензура. І Пимоненко тут не стримався. На експозицію 1891 року в академії він подав одразу два шедевральні полотна, акцентовано, виразно українські, і зроблені дивовижно добре. Це вже знайомий нам «Ранок Христового Воскресіння», а також чудове «Весілля в Київській губернії». І якщо цей сюжет набере понад 3000 вподобайок, я розповім і його історію. Чи цікаво вам було б подивитися такий сюжет? Напишіть у коментарі. І весілля у Київській губернії, і, звісно ж, ранок Христового Воскресіння викликали фурор. І наголошу, це була не виставка передвижників, а виставка академії. І за них Пимоненко в його неповні 30 відзначили за заслуги у розвитку мистецтв. Тобто зневажений чиновниками, художник таки наполіг на своєму, не піддавшись на вмовляння, і переміг. Він створив настільки переконливі роботи, що не відзначити їх не могли. Однак ранок Христового Воскресіння спіткала незавидна доля. Ця картина потрапила до зібрання провінційного російського Рибінського музея, заповідника, по факту ставши перлиною його колекції. І навіть у великій статті у російській Вікі про цей музей немає жодного слова ні про шедевр Пимоненка, ні про самого художника. Це при тому, що росіянці звикли називати Пимоненка російським художником, що є просто несказаним нахабством. Так і ще й ховають його роботу. Цікаво, чи вона взагалі експонується. Ніби передчуваючи таку жахливу долю свого шедевра, Микола Пимоненко пише декілька авторських повторів цієї роботи. Один із них також доволі великих розмірів, хоча й не такий величезний, зберігається у Херсонському музеї. Точніше, зберігався, адже його, як і інші роботи з колекції музею, поцупили росіянці, коли ганебно втікали з українського Херсону. Я не зміг знайти переконливі дані про долю цього шедевру. Вкрали окупанти іще одну цікаву роботу Пимоненка з великоднього циклу – полотно «Вербна неділя», як і роботи Зінаїди Серебрякової, Сергія Васильківського, Івана Айвазовського та багатьох-багатьох інших українських художників.
У публікації Суспільного я знайшов інформацію про ще одну роботу Пимоненка на цю ж тему, дуже близьку до ранку Христового Воскресіння, однак не завершену. Я поспілкувався з нашими партнерами з Київської картинної галереї, яка була вказана у статті, однак мені повідомили, що вийшла плутанина, і ця робота зберігається в колекції Національного художнього музею України. Сподіваюся, що з нею все гаразд. Зате можу вам показати ось цю цікаву великодню роботу з Київської картинної галереї, розкуту та імпресіоністську роботу Станіслава Жуковського «Свято весни» 1912 року. Натомість у Пимоненка великодня тема мотивом ранку Воскресіння не вичерпується. І з ось цією роботою «Вихід із церкви у Великий Четвер» пов'язана цікава історія. Миколі Пимоненку пощастило, він одружився на дочці свого вчителя Олександрі Володимирівні Орловській. Про цікавенну історію їхніх заручин я можу розповісти в окремому сюжеті про Миколу Пимоненка, якщо захочете. Однак на власному весіллі, нібито жартома, Олександра Орловська уклала угоду про те, що коли їй сподобається котра з картин чоловіка, полотно стане її власністю. Минуло майже 10 років, і Олександра зажадала отримати картину «Вихід із церкви у Великий Четвер». І от чому? Адже Микола сумнівався, що ця, здавалось би, провінційна тема може бути цікавою у Європі. Тому дружина надіслала цей твір Пимоненка на закордонну виставку. І якою ж була сенсація, коли картину придбала знаменита Мюнхенська галерея «Нова Пінакотека», заснована баварським королем Людвігом І, меценатом Вагнера. Я особисто не знаю, як же виглядала та робота, адже показую вам її меншу копію, яка зберігається у Національному художньому музеї України. Зображення оригіналу у вільному доступі я не знайшов. Може, колись поїду до Мюнхена, поцікавлюся цією темою. Хай там як, полотно свого часу експонувалося у залі номер 1 Мюнхенського палацу мистецтв. І це був справжній успіх для українського художника, який, зрештою, за кілька років, за словами деяких дослідників, був закріплений тим, що Лувр придбав його роботу «Гопак». А самого автора за ту роботу місцеві академіки вшанували нібито золотою медаллю Паризького салону. А у 1907 році Пимоненко став членом товариства мюнхенських художників. Ну, це вже більш підтверджена інформація. Однак він не спочивав на лаврах, навпаки, малював аж до своєї передчасної смерті від давньої хвороби. На той час йому ледь виповнилось 50 років. Однак тепер він відомий усьому світові. І ось нещодавно авторитетне мистецьке видання Art Daily присвятило Пимоненкові велику статтю з докладним описом та представленням його творів. А центральною ілюстрацією цієї статті і стала робота «Ранок Христового Воскресіння». А вам подобається ця робота? Напишіть у коментарі.